Але твоя не кінчиться краса, і літо твоє вічне не зів'яне, безсила смерть тут і її коса, бо охоронцем твоїм вірш мій стане. Ти будеш в ньому жити до тих пір, допоки дишать груди й бачить зір. Рядки з 18-го сонета Шекспіра написані на могильній плиті. Ми знаходимося на Байковому кладовищі біля найграндіознішого пам'ятника цього некрополя. Спляча красуня на білому мармуровому ложі. Тут поховано Тетяну Гриневич, яка померла у віці 53 років. Пишне оздоблення поховання. На бічній колоні зображено маскарон з медузою Горгоною. Точно такий є поряд на симетричній колоні. Пагони плюща, плющ втілює вічне життя, нескінченність буття. На центральній колоні фігурка Амура або Путті. Здається, він злетів, щоб осипати квітами сплячу і берегти її вічний сон. Надзвичайно тонка робота, така деталізація. Подивіться на ці складки тканини, китиці. Під простирадлом проглядається фігура сплячої. «Я тебе люблю, живи вічно» написано на цій плиті. Певно, пам'ятник – це останній подарунок чоловіка коханій жінці, до ніг якої він ладен був покласти весь світ. Але в цьому світі смерть їх розлучила. Пам'ятник знаходиться на узвишші Байкової гори і під відкритим небом, особливо під осіннім відкритим небом, він виглядає надзвичайно драматично.